Тему на рахунок Духа Святого, тому що ми знаємо, що є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ця третя особа Божества, Бог Великий. Кажуть, Бога не може вмістити вся Вселенна. Але Дух Святий, як третя особа Божества, Він поселяється в наших серцях. І ми дякуємо Богові, що сьогодні ми можемо згадувати таке чудове свято, і не тільки згадувати, але бути учасниками цього свята. Бо можна згадувати, але не бути учасниками. А Бог сьогодні нам дарує таку благодать не тільки згадувати, але й бути учасниками цього свята. Тому що написано в Дії святих апостолів, восьмий вірш, перший розділ. Ви приймете силу Святого Духа і станете моїми свідками в Єрусалимі, в Самарії, в Юдеї та аж до краю землі. Друзі, в свою чергу хочу зачитати один текст із Божого Слова. Ви знаєте, коли вчора Борис мені запропонував говорити, в мене були зовсім інші думки. Я сидів, роздумував над деяким текстом, але сьогодні, приїхавши на зібрання, Бог до мене почав говорити через другий текст. Це післання апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ, двадцять другий вірш. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. А ті, що Христові Ісусові, вони розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли ж духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо члан-, чванливі, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. Ось такий текст із Божого Слова, яке ми зачитали. І ще один текст, який я читаю, це післання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. І знаємо тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Ось таких два тексти, друзі, я зачитав. І ви знаєте, друзі, якщо сьогодні ми говоримо про свято, ми святкуємо сьогодні зішестя Святого Духа на Першу апостольську церкву, і не тільки на Першу апостольську церкву, але Бог дав цю привілегію, і сьогодні ми можемо з вами мати це, цю спадщину, цю частку, мати печатку Святого Духа. І ви знаєте, друзі, текст, який ми з вами читали, післання апостола Павла до Галатів, він каже, про певну ознаку людей, які керуються Духом Святим. І він говорить, а плід Духа, і він далі перезиває. Ви знаєте, коли ми читаємо Боже Слово, і один текст із Божого Слова каже, коли я говорю мовами якими? Людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь, та гудячий чи бубон дзвенячий. І коли там далі він перелічує, каже, я віддам тіло своє на спалення, і весь маєток свій роздам, але любові не маю, то пожитку не матиму жадного. І він далі каже, любов довготерпить, любов милосердствує, любов не величається, не надіймається, не поводиться нечемно. Він перелічує ці всі якості апостол Павло. І ось, друзі, ми сьогодні читаємо ознаки тієї людини, яка має печатку Духа Святого. Коли я сьогодні запитаюся, яка у вас професія, ви мені скажете, кожен вчитель, лікар, сварщик, механік, електрик. А я скажу, докажи мені, будь ласка, те, що ти справді є з дипломом та людина, от, наприклад, і що ти справді знаєш свою професію. І ви мені, ну, на ділі би, правда, би доказували, що ви є або вивчилися і маєте певну професію. Друзі, в християнстві також щось подібне. Коли людина каже, що я хрещена Духом Святим, або я сьогодні сповняюся Духом Святим. Друзі, Дух Святий – це не тільки інші мови, це не тільки ревна молитва, але Дух Святий сьогодні ще щось більше. І апостол Павло до Галатів, він побачив це. І він каже, а плід Духа – це не тільки молитви, це не тільки інші мови, це не тільки, можливо, те, що ти сповняєшся ним. Я хочу побачити, Галати, вас це на ділі. Я хочу побачити вас це в житті. І ось перше, що він найвище ставляє, друзі, і Біблія, вона наскільки підносить любов. Це найвища щаб-, найвищий щабель або найвища ознака Святого Духа в людині, коли людина любить.
Любить всіх людей. Незалежно, чи людина мені зробила погано, чи людина зі мною добре живе, чи людина мене любить, чи людина мене не любить. Але якщо я сповняюся Божою благодаттю, якщо Дух Святий живе в мені, і я сьогодні кажу до кожного із нас, і ми, можливо, кажемо, ну, Дух Святий, Він живе в мені. Але якщо любові в мене сьогодні немає, то я обманюю сам себе. Духа Божого немає в мені, тому що Дух Божий, він сповнений любові. І яке би наше жорстоке серце не було, які би думки і злі помисли не походили із нашого серця, але якщо в моєму серці я даю місце для дії Духа Святого, то я автоматично усіх люблю. В мене немає людей злих, в мене немає людей поганих. Я не дивлюся, можливо, на іншу людину і думаю, якби цій людині в моїй волі, я би так би зробив би, або отак би поступив з цією людиною. Друзі, так Дух Христов не діє. Так Божа благодать не діє. Ми читаємо, і ще раз, і ще раз мені знову цей текст в розумі. Навіть якщо тіло на спалення віддати, навіть якщо маєток роздати, але любові не мати, то пожатку, то пожитку не буду мати ні одного, жадного написано. Коли я навіть буду мати присутність Духа Святого, але це під великим знаком питання, чи справді наповняє мене Дух Святий, якщо мене в любові немає. Тому що любов – це є ж і ознака Святого Духа, яка наповняє ваше і моє серце. Якщо я люблю Бога, Ісус сказав дві заповіді. Хто мені скаже, які Він у новому заповіті сказав? Люби ближ, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, силою, розумом, єством. І друга, каже, подібна до неї, яка? Люби ближнього, як самого себе. І ось, друзі, ознака Святого Духа, вона повинна показуватися в нашому житті. Я люблю. Ні, я не прийшов сьогодні сказати, я молюся на інших мовах, в мене сама голосна молитва, я саме ревно молюся. Друзі, є така українська приказка, гріш всьому ціна. Якщо любові немає, то я не сповняюся Божою благодаттю. Це, можливо, якась імітація. Це, можливо, щось таке тимчасовий пережиток якийсь. Але якщо я справді наповняюся Божою благодаттю, то любов Божа пробуває в моєму серці. Другий момент – радість. Коли Дух Святий наповняє моє серце, людина радіє. Хай би що не сталося, хай би які катаклізми, які тривоги, які переживання не прийшли в житті, людина радіє. Чому? Тому що Дух Божий, Дух Божої благодаті, Він не приводить людину до смутку. Він не приводить людину до тривоги, до печалі. Він не ставляє людину в розчаруванні. Дух Святий, Він завжди дає порятунок, Він дає вихід, і від того серце людини радіє. Від того людина Божа, вона переживає радість. Християни, люди, які сповнені Духа Святого, вони повинні відлі... відрізнятися, маючи радість в серці, на устах і всьому єстві. Наше нутро, воно сьогодні повинно радіти. Мир. Друзі, Дух Святий, Він дає в серці мир. Коли людина, вона сповняється Божою благодаттю, або вона переживає Бога, її серце Бог наповняє своїм неземним миром. А ми бачимо, як дефіцит цього. Правда зараз? А інколи ти приходиш в церкву, а ви знаєте, церква – це як той острів серед бурхливого моря, де ти можеш, можливо, прийти і заспокоїтися. А хто, як не ми, як християни? А інколи прийдеш в церкву, а в церкві ще більше тривоги, ніж в цьому світі. Бо приходиш, а люди думають про новини, про різні політичні вирішення. Друзі, в церкві Ісуса Христа, де зібралися діти Його, Він хоче наповнити твоє і моє серце миром своїм неземним. Він хоче сказати тобі і мені: не бійся. В Біблії, я не знаю, не досліджував, але в інтернеті читав, якщо то правда, триста шістдесят п'ять раз згадується слово «не бійся». Коли ми читаємо Боже Слово, коли ми перебуваємо в ньому, коли ми сповняємося Божою благодаттю, Він до нашого серця говорить кожний день, в році триста шістдесят п'ять днів. І кожен день Бог до нашого серця говорить: не бійся, бо я тобі даю свій мир. Ось, друзі, ознака того, що людина наповнена або сповнена Духом Святим. Добр, довготерпіння. Ви знаєте, цього досить часто також в нас, християн, не вистачає. Ми ходимо до церкви, ми любимо Бога. Але коли якась ситуація проявляється в нашому житті і десь терпіння втікає. А тут апостол Павло до Галатів каже, взагалі він вищу планку ще взяв. Каже, вам потрібно довготерпіння. І ось, друзі, людина, яка сповнена Духом Святим, вона вміє чекати. Вона вміє довго терпіти, можливо, утиски якісь, можливо, випробування, можливо, те, що з нею хтось несправедливо поступає. Але вона терпить. Тому що Дух Святий, як ознака сповнення людини, вона допомагає людині терпіти або навіть і довго терпіти. Друзі, я вам задам запитання. Ісус Христос на хресті, Він мав владу зійти? Мав. Він сказав такі слова. Не як я хочу, але як ти хочеш. Нехай буде воля твоя. І ми читали другий текст. А тим, хто любить Бога, призваним на добро, все діє на благо. Сьогодні, коли, можливо, я щось терплю в житті, невже Дух Святий не знає, що ця ситуація обернеться мені на благо? А мені треба терпіння. Мені треба довго терпіння. Мені сьогодні треба мати це, тому що я, як дитина Божа, я, який сповнений Духом Святим, я повинен це проявити, або точніше, Божий образ повинен явитися через моє життя. І в цьому мені допомагає Дух Святий. Я не заступаюся за себе. Я не кажу, що от я все зможу. Біблія пише, зможеш втім, хто тебе укріпляє. Все зможу втім. Тому, друзі, апостол Павло до Галатів він написав, вам потрібно довготерпіння, або Бож, а плід Духа, він виявляється через довготерпіння. Добрість. Люди добрі. Ви знаєте, як досить часто про християн не ходить така хороша репутація. Ти коли запитаєшся в людей, та вони скажуть, ми знаємо, хто то такі. Втрачене ім'я доброї людини. Але коли Божа благодать, коли Божий Дух наповнює моє серце, я є людина добра. Написано, що людина із серця що виносить?
Людина із доброго серця виносить добре, а із злого? Друзі, що сьогодні в нашому серці? Що наповняє наше серце? Чи виношу я добре із свого серця? Інколи ми кажемо, ой, я не знаю, воно десь було, воно взялося, воно вилізло. То ж не я такий, то, то воно десь там було. Не те, що входить в людину, сквернить людину, а те, що виходить. І людина із доброго серця, із доброї сокровищниці, вона виносить добре. Милосердя. Друзі, як нам, християнам, потрібно бути милосердними людьми. Одного разу Ісус розповів історію, пам'ятаєте? Один чоловік із Єрусалима і в Єрихон ішов, і напали на нього розбійники. І там було три категорії людей. Був священник, був левит, і хто був? Самарянин. Хто допоміг? Ті категорії людей, які би повинні були помогти. Священнику потім потрібно було стати на кафедру і проповідувати. Уявіть собі, можливо, той чоловік після видужання прийшов і слухав, там як священник про милосердя проповідував, да? А вчинив він милість, милосердя вчинив він для цього самарянина. Левит, можливо, співав про Боже милосердя, але він цього не вчинив. Ось, друзі, що апостол Павло, він побачив в Галатах. І він каже, а плід же духа – милосердя. Друзі, я сьогодні бажаю всім, щоб ми були милосердними людьми. Ми проявляли милостиню. Ми бачили тих людей, які сьогодні потребують нас. Або точніше, щоб образ Ісуса Христа, Він явився милостивий до цих людей через наше життя. Віра. Ви знаєте, друзі, це я би, можливо, би поставив би на першу планку. Але дивіться, що апостол Павло, він поставив ці речі, а віру він ставляє вже десь при кінці. Віра, яка потрібна, щоб була в кожному серці, в кожного з нас. Коли ми віруємо в Бога, коли ми довіряємо Йому, коли я знаю, що завтрашній день він не в моїй владі, але що би не сталося в моєму житті, я довіряю, я вірю Богу. Тому що тим, хто любить Бога, все діє на добро. Я люблю Бога, я наповняюся Його благодаттю і я довіряю Йому, що Він, як батько, мені не пошле нічого іншого в житті. Він буде зі мною, Він буде керувати мною, буде вести мене. Лагідність.
І здержливість. Бути лагідними людьми. Як нам сьогодні цього потрібно. Бути лагідними людьми, милосердними людьми, здержливими людьми. Можливо, часто, коли, можливо, нам хочеться щось сказати. А ви знаєте, як єство нам часто підказує, що нам треба сказати, правда? Коли, можливо, нам хтось на мозоль наступить, коли в нас щось болить, коли з нами несправедливо, і так хочеться висказатися. Але люди, які наповняються Божою благодаттю, які живуть по Божому Духу, вони є здержливі люди. Вони здержують себе. Вони здержують себе від гріха. Вони здержують себе від блуда, від різних думок. Тому що Божа благодать або Дух Святий, який виливається в серце людини, він допомагає їй в цьому. Я буду завершувати. Ще раз зачитаю цей вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Друзі, що би ми в нашому житті не проходилися, як би наша життєва дорога або наше таке морське плавання сьогодні би які хвилі не піднімалися. Апостол Павло, він побачив в Галатах це. І він сказав, мало бути хрещений Духом Святим. Мало молитися. Мало говорити іншими мовами. Вам потрібно мати плід Духа. Ви вже зростаєте. Це перші ознаки, коли людина хрещена, коли Бог наповняє людину, Бог їй дає інші мови. Бог їй дає ревність по ньому. Але, друзі, ми зростаємо. Уявіть собі, якби в духовному рівні ми младенці, да? Маленькі дітки. Якби я от двадцять п'ять років ще до цих пір би молоко грудне вживав, ну чи виріс би я такий? Ні, друзі, я споживаю вже тверду їжу, м'ясо і так далі. І тому є зріст. І апостол Павло до Галатів, він сказав, що ви вже плоди повинні приносити. Бог вам дав цю ознаку, Бог вам дав залог Духа Святого. Він наповнив вас своєю благодаттю. А тепер ви повинні приносити плоди. І я бажаю всім сьогодні нам, найперше для себе, чи маю я цей плід, який апостол Павло Запитувався в Галатів. І сьогодні це слово звучить на цьому місці. Чи маємо ми ці плоди або плід Духа Святого? Якщо тільки я кажу, що я наповняюся Божою благодаттю, я говорю іншими мовами, я хрещений Духом Святим, але плоду нема, сьогодні великий знак питання – перевірити своє життя. Бо ми дізнаємося по плодам, не по ознакам, а по плодам, які будуть виливатися із нашого серця. Богові хай буде слава. Амінь.